Вгадайте, куди я прийшла. Значить, в Лулу, я так в нього хотіла. Коротше, я приходжу, кажу: "Доброго дня", я заходжу з таким гарним настроєм. Я кажу: "Доброго дня, є вільні місця? Скажи мені відразу". Ні, нема. Вона мене усадила на один стол, я кажу, <laughs> мені він, звісно, не підійшов прямо біля виходу. Вона каже: "От тут прям", а я тут дивлюсь, ну, коротше, я така думаю, ні, некомфортно. І я пішла трішечки далі. Дивлюсь, місце є. На годиннику була десь 10:54, 53. Я кажу: "Я сяду тут". Вона підходить до мене через декілька. Я кажу: "А ось це місце вільне, на годиннику 10:54". Вона підходить до мене, і все це робиться з таким обличчям, наче я прийшла до неї додому, як бомжара, просто і сказала, що я у вас пропишусь, а тебе взагалі з хати виженуть. У мене ніколи просто такого не було. Я завжди, типа, нормальна до всіх. Я розумію всі, типа, все те, що кажуть, і мені абсолютно. Ну, я що, зараз в Пафін піду? Скоріш за все, піду в Пафін. Зараз прийду, кудись сяду, тому що хочу чогось. Я так хотіла солодкого сніданку, просто капець. Я, коротше, сідаю за стол, вона каже: "Він до 12". Я кажу: "Добре, давайте я тут сяду, типу, і після 12 я кудись на інший стіл мене пересадять". У мене починається англійська, я замовила собі якесь какао, коротше. Але я хотіла, ну, млинці. Млинці я не замовила, тому що спочатку позайматися, а потім поїсти. До мене за 10 хвилин вже інший. І починають розказувати щось піздіть, я все одно не чую, тому що я в навушниках. У мене заняття. І я ще офіціанту, типу, сказала, що, типу, я поки посижу тут, типу, як у мене заняття закінчиться, я замовлю, типу, поїсти. Ну, а так я пила, типу, какао. Ну, я не пила його, я просто замовила, щоб не сидіти просто так. Коротше. Хоча могла просто сказати: "Мені води, пожалуйста". Какао говно, до речі, було. <laughs> Я його навіть не випила. Вона підходить до мене з таким обличчям знов і щось починає мені розказувати. Я мовчу, і я кажу: "Зараз 5 хвилин, у мене заняття, і я, типу, піду. Або на інше місце пересяжу. Можна я пересяду на інше місце?" Я прийшла Пафін, ё-моё. Підходить до мене вже інший чел. Я думаю, да йобана. Ну, 5 хвилин. А шлах, при всьому тому, що навколо мене нікого немає. Я вообще понять не можу, типу, що за прикол виганять. Ну, це що, блядь, я додому до вас прийшла виганять? Чому ви не могли організувати якесь інше місце, якщо ви знаєте, що я прийшла і я зараз буду сидіти і їсти? Це ж не, це ж, ну, звичайно, я ж приходжу поїсти. Я пішла, просто піздець. Я хотіла саме ті <laughs> сніданки, тому що я дуже хотіла львівський, ой, солодкий сніданок. Як ото, а там був меренговий, типа, з млинцями. Ну, я розумію, що все, ну, не дарма, напевно, робиться. Напевно, так і повинно бути, щоб я не розочарувалась в ньому. Хоча хуй його знає, я вже розочарувалась, мені вже не подобається. А тепер я шукаю, де б мені сісти і поїсти. Мені саме хочеться солодкого чогось. Не сирника, а ось тих млинців з меренгою, розумієте? Або чогось солоденького. Смачненького, чого я раніше не їла.
Фу, сука, видрачили прям. Там, де мене привела Танюша. Тому я зараз візьму тут кокосовий твіст і два десерти. Зараз покажу, яких. Не перший раз, я тут не перший раз. Мені дуже тут подобається. Я знов прийшла по своїм власним переконанням і бажанням. Взяла тут кокосовий твіст, тут карамель, еспресо і карамель, еспресо і карамельний сироп. Мені здається, що це дуже смачно. Я просто не пробувала. І, як завжди, беру все з собою, але залишаюсь тут сидіти, тому що я буду монтувати відосики на канал. Це, по-моєму, японський десерт. Японський десерт і канолі, по-моєму, карамельний. Збита карамель, оце фісташковий. Ой, це ось цей японський. Дуже смачно. А це як звичайний кекс. Дуже смачний кекс, як. Бачите, яка консистенція.
Наших захисників. Поширюйте на мережах, соціальних мережах наші акції. Пишіть, що захисники Маріуполя, що полк Азов досі знаходиться в полоні. Нам потрібен розголос, бо про них забувають. Вже 2 роки полону, 2 страшних роки пекла.
Взяла інший bubble tea. Це, типу, самий-самий оригінальний, який і робляться. По солодкості взяла третій з скількох? З чотирьох. Я взяла в ось цьому закладі якийсь cake, типа тортика, I don't know what this. І приємно. Значить, щось. Ладно, потім відкрию. Я хочу спочатку цей спробувати відкрити. Що за імба? Я нічого смачніше, ніж це, не їла.
Слава Богу, що я сьогодні уїжджаю, тому що я б це їла і завтра, і післязавтра, і кожен день. Дарю вам закати Одеси. В цьому місяці ми з вами прощаємось, Одеса. А я взяла макарончики. Це було спонтанно, нікому не везла подарки, тепер везу only Вікі. Ну, хто з ким спілкуюсь, тому і дала. Дуже странно звучить. Дивіться, яке небо. Йо-майо. Ну все. Я їду скоро. Зараз 21. Ой, не 21 зараз. Зараз 20:40 десь. Я зараз бабулі перетелефоную. А то я щось забула. Вона дуже сумує. Тому зустрінемось, не знаю коли. Завтра, скоріш за все. Мені вже хочеться зняти кросовки і відпочивати. От макарончики, які ми взяли. Я не буду його відкривати, тому що вони і так вже зараз треба зняти косметику свою. Вмитись. Коротше, я не вірю в свою радість. Ви прикиньте, я їхала весь цей час сама. І я кожну зупинку шугала, що до мене хтось підсяде вночі. Я була впевнена, що до мене хтось та сяде вночі. Ніхто не сів, і я просто спала, як королева одна. Хоча було стрьомно. Було стрьомно, тому що я постійно, ну, шугалась на кожній зупинці майже через те, що хтось підсяде. Ну, сказати, що я спала як королева, ну, багато чого сказати. Ну, по суті, факт. Просто у мене дуже болять коліна, знов починають боліти коліна, це мінус. Так я навіть, може, ще буду лежати, відпочивати. А так ще чудово. До речі, про почуття. От я пам'ятаю, що я минулий раз повернулася додому і взагалі не хотіла. Можливо, це велику роль грає те, що весна зараз, те, що починається мій улюблений місяць, травень. І те, що зараз підуть свята, я буду готуватись до Пасхи, я буду готуватись до днів народження тьоті, папи, мого чадового буряка, у мене. Взагалі просто один із самих-самих класних місяців. І мені треба скласти вже всі екзамени, тому що, ну, не екзамени, а мені треба скласти всі самостійні роботи, тому що у мене дуже велика обсяг роботи, він в ноуті по заняттям.
А ноути я не взяла з собою води. Тому у мене немає, коротше, грусті, що мені, знаючи всі, як я нила раніше всім про те, що я хочу в Одесу. Я прям розумію, що я буду їздити на більший проміжок, я буду розуміти, як мені просто в майбутньому вистроювати свої плани на перебування в тому чи іншому місті, і як мені треба ставитись до того, аби навіть по приїзду кудись, наприклад, закінчується якийсь етап, я не очікувала чогось, як я жила в очікуваннях. Постійно це треш. От я пам'ятаю цей період, типу я приїхала з Одеси і все, у мене режим очікування, і ти не живеш, а це дуже неправильно. Я це от тільки сама зрозуміла, от буквально вчора, тому що я ставила життя на паузу. Навіщо? Якщо найкраще життя тільки починається. Все тільки, у мене ж канал показує, у мене ж канал називається «Все тільки починається». Охренеть, я прийшла додому, я так сумувала. От я не можу, що це за стан? Я так сумувала, я прям вийшла з машини. Скупилась трішечки. Хочу, по-перше, дуже сильно їсти, тому сорян.
Ракети, які були націлені на радянську
Ядерна зброя в Туреччині, здається, є чи нема? Щось мені таке.
Угли, вона бере Катерину. От.
Зав'язано зайнята, це я точно знаю.
І тому не варто виключати будь-якого подій, тому що тобто я тут не плекаю марних сподівань, але така активізація мені подобається.
Я сюди додаю ще банан.
І те, що Петр Павел робить, сидять і дуже довго все це.
Ой, ранок рубанок, а я забула, що я знімаю відео. А я забула. Я йду на кончики. Чиків. Анна.
Угу. Чай, каву?
Хоч за вашою адресою.
Так, ну у вас номер 068 875 78.
Так. То я бувала біля бігмами якось зарегалась.
А,
У мене вчора стався форс-мажор, як завжди. У мене потекла труба під раковиною, потек туалет. Ну, коротше, все по стандарту. А зараз ми з вами по стандарту йдемо в туалет. Такі ми з вами рідні дівчата. Я дуже задоволена. Прям вообще. Поки я чекаю Вікторію, розкажу вам в тіні, як вчора у мене минув день. Чудово. Настільки чудово, що я приїхала, почала займатися, була безмежно рада, що приїхала додому. Почала помаленьку, потихеньку, наче прибирати. Загрузила пралку, і у мене було два семінари. Іноземка і... А, ну ви ж застали це.
І потім я вирішила, я ж не можу довго сидіти, просто не можу. Закінчилась крайня пара, остання на день, і я побігла гулять, побігла дивитись Дніпро, я ж його відродясь ніколи не бачила. Пішла в центр, купила собі носочки, дві пари біленьких, одні такі низенькі, ну це такі невисокі, а є ще, я взяла більш височніше. От, я хотіла з Вікою піти в парк Шевченка, але потім згадала, що мені потім додому довго йти. Довше я не встигну на пару, тому що Віка звільняється тільки о 12:30. Хоча в парку Шевченка я дуже давно не гуляла. Ну, ми домовились десь на Екатеринославці зустрітись. Звісно, мені зручніше, може, навіть не на Екатеринослав. Зараз пройдусь, подивлюсь, де ми там могли сісти. Тому що я кофе вже обпилась. Мені, чесно, нічого не хочеться. Мені хочеться такого. Я б бананчика з'їла. А у мене банан нема, у мене дома ківі, йогуртик. Коротше, ну нам треба ж скуштувати ось це все, ось цю красоту. Понадкусую і Вікі поотдам. Оце я подружка опупенна. Оце я в телеграмі розказувала про те, у мене дуже багато дівчат запитують про мою особистість. Типу, яка я. Я відразу кажу, що я взагалі не фонтан. Не фонтаніще. Ну, коротше, і приходжу додому і розумію, що 19:34, скупилась, йду додому, погавила свою англійську. Я думаю, та йоманий калач, Фрося. Пропустила його. І пропустила так нормально. А я ж така ділова, поставила особистий час, думаю, зараз я пройдусь. До мене ніхто не дозвониться, ніхто не допишеться. Я йду собі в навушничках, слухаю Скрипіна. І розумію, що прогавила. Ну ладно, то вже таке. Приходжу додому, а я ще перед від'їздом, вже скільки минуло, я ж, звісно, про це я не думала. У мене підтікав унітаз. І я не поняла, звісно, вибачаю за такі тут проблеми битові, ну, тому що, ну, це ж мене стосується, а я не хочу, типа, я не той контент, який не до кінця такий виглажений. Тільки я показую вам відбитками те, що я вважаю за потрібним розказати. Тобто таке. Те, що мене хвилює. І це битова проблема, ось ця моя. У мене, я не звернула на це увагу, я зібрала манатки, уїхала в Одесу. Минув, скільки я там була? 2 тижні. Ну, коротше, неважливо. Я забула вже. Я приїжджаю додому і розумію, що у мене він просто повністю пливе. Вся труба і ще ізюмінка на торті, вішенка прям на торті, що у мене, коротше, полетіла під раковиною труба. Я думаю, йоме, у мене все в воді. А я, щоб ви розуміли, тільки сіла їсти.
Тільки сіла їсти, і ось це я розумію, що кухня вся пливе. А там у мене дві полки, а ви поняли, там у мене ж дерево. Ну, коротше, отакий чудовий день. Буду це вирішувати, нічого страшного, це мене взагалі не розчавило. Ви бачите, не знаю, чи бачите ви, чи ні. Може, в фонтані покупатись. Що я безмежно рада все одно, я дуже сумувала за Дніпром. Скоріш за все, це тому що саме Дніпром сонячним. З цими макарунами гуляю вже третій день. Оце я подружка, третій день зараз напишуть, гуляє з макарунами і говно віддасть подружці. Ну, нічого страшного. Якщо буде говно, вона викине. Зато ці макаруни з Одеси вона сама попросила, привези мені. Я нічого не везла, тому що в мене ще на зло нічого не влазить в сумку. І при всьому тому, що я навпаки намагалась взяти нічого. Щоб нічого не докупати, ото рюкзак просто на плече і все, і поїхати. Як тільки збираю чемодани, рюкзаки, розумію, що нічого не поміщається. Я взагалі не поняла, як я таку зібрала велику цю валізу собі. Ну це не валіза, це просто рюкзак на плече. От. І тому нічого не брала. Взяла тільки рюкзак, тому що ніякі ні магнітики, нічого не купувала, навіть по магазинам не заходила, тому що знала, що якщо я зараз буду заходити, то у мене буде на горбу не тільки рюкзак, а ще й якісь пакети. І то взяла ось це. Також таскаю з цим. А Віка ще й запізнюється. Ну, вона не запізнюється, вона на парі, вона ж... Ой, я зараз собі сачка візьму, або якогось кефірчика і йогуртика, не знаю, чого такого. Я взагалі хотіла подивитися, яке місце, де ми сядемо з Вікою, щоб зняти красиві відоси. Води холодненької взяти. Нічого не хочеться, вже просто я пилась. От. Та й таке. Отакий домашній бит, але він мене все одно радує. Я вчора вилетіла після занять така щаслива. Таке враження, що я Дніпра, я ж кажу, років мільярд не бачила. Отаке життя. Коротше, і рука вже болить, дуже багато з вами лялякала. Оформлення пасок готово. Раз. Там засрата скатерть, як завжди. Ну, нічого страшного. Дивіться, яка у мене luxury. Капець, ну які знайшла, ну хоч щось. Ще взяла глазурь отаку шоколадну і ручку для щоденника. То щоденник вже написала тиждень. Зараз буде момент X, що вони мені скажуть. Доброго дня. Ранок рубанок. Я забрала посилку, я відправила паски. Мені ж цікаво, що там буде.
І здається, що треба всяка установа, де які борються.
Апутіть.
Спочатку попрошу поставити вподобайку, друзі. Хочу попросити вас поставити вподобайку зараз ефіру.
Апупіть, боже! Я зараз...
І нагадати вам про те, що у нас відбувається створення
Як це все не з'їсти? Боже! Я зараз буду їсти. Зараз буду їсти вже.
І явно перейшов
Мрія мого дитинства збулась.
той самий етап.
Максимально сьогодні я не знімала. У мене зранку був нервовий день. Чому? Я боялася, що я не відправлю пасочки, які я не готувала. Тому що на мене на пошті дивляться завжди з таким обличчям, типа, отак. А сьогодні ні. Я відправила пасочки, ну ви бачили, як я запакувала їх. І ще у мене три, які приїде, забере мама сьогодні ввечері. І коли мені передала пасочки мама, вона мені передала, мама Саші з Харкова. А там якась випічка, просто, ну, у нас такої немає. Я ніде не їла такої смачної паски, як, наприклад, з Харкова. От саме з Харкова. В Дніпрі таких нема. Ай, і я влупила дві паски сьогодні зранку. Да. Така я молодець. Потім до мене прийшов сантехнік, потім у мене було, дочинив мені туалет, дочинив мені раковину, не знаю, розказувала чи ні, що по приїзду з Одеси я приїхала додому, мені зробив подарок мій дім. Це, знаєте, як гра Homescapes, чи як вона називається, коли, коротше, у тебе все в хаті ламається, і ти такий, типу, чому? Ну, мене це, до речі, мене це взагалі не розстроїло, типу, я не ридала, головне, що гроші є, я все починила, все зробила. Все тіп-топ. Головне, коли гроші є. Коли грошей нема, то трішечки сумнувато. І зараз я була вже на танцях, як ви бачите. І сьогодні ввечері приїде мама, забере пасочки три. А завтра у мене ще буде один заход, тому я думаю, зараз схожу в сільпо, скуплюсь і піду додому. От. Що ще хотіла сказати? Сьогодні було міжнародне, я доробила тести. Ото, що я переживала, щоб закрити самостійні, індивідуальні. Все зробила, переборола себе. Ну як так? Ну, типа, коли чогось не хочеться дуже, треба все ж таки робити. Коли все в житті дуже гладко і дуже класно, і не через силу іноді, ну так же не цікаво. Сподіваюся, що мене нормально чути. Тому зараз зайду в своє улюблене сільпо на углу, куплю творога, куплю йогуртика. А ввечері мені приїдуть суші мої улюблені запечені. Не дивлячись на те, що я втоптала паску, я і суші не шліфанусь. А завтра вже що? А завтра, на жаль, у мене танців не буде, тому що Віра вже, вона не знала, чи повернусь я в ці дати, чи не повернусь, і в неї вже вона собі поставила. От. Коротше, погода бомбастик. Що вам ще цікавого розказати? Поки що такого нічого цікавого, можу пасочки вам потім показати. То не факт.
Мені так подобається ця погода. Показую. Не знаю, повертати ось ці домашні відоси. Що я купила на наступний захід? От знаєте, наче коли ти готуєш паски, ти вже скупився 33 рази, але розумієш, що треба, по-моєму, бігати ще раз. Тому що думаєш, що воно в тебе є. Це, звісно, на Пасху. Ні, це я купила яйця. Прикиньте, яйця 26 гривень. Я такого взагалі не пам'ятаю. Це що за благодать така? 26 гривень яйця. Творог. Не тому, що я його буду їсти, на жаль, а тому, що я буду готувати паски творожні на цей раз. Масло. Рецепт, до речі, творожних пасок я також додам до Інстаграму, ой, до Телеграму мого. Як і минулий рецепт, який у мене наче крафін. Лимон це на цедру можна, до речі, додати. Творожних пасок, щоб вони не були такі сладкі, тому що я зробила занадто сладкі, солодкі, як я люблю. Чи то через те, що я обмежую себе в цукрі іноді. Ну, не обмежую, а намагаюся заміняти цукор більш тим, що я хочу, тому що чомусь у мене почалось розуміння того, що я цукор особливо і не хочу, але чомусь я його вживала просто через звичку. Може, хтось пам'ятає ті періоди, коли я їла морозиво просто кожен день. Можливо, це пов'язано з тим, що я почала пити ці. Я що, проїбала ці? Куди я діла навушники? Цю штуку для навушників. Воно щось десь випало? Чи що? Можливо, це через те, що я почала вживати вітаміни. Можливо, це через те, що я почала... Лимон впав. До речі, у мене більш-менш зараз так чистенько. Ну, тому що я ще завтра буду готувати. Я плиту ще не прибирала, не мила. Поли у мене помиті вже 33 рази. Коротше, мені здається, що це через те, що я почала їсти ківі, банани, яблуки, те, що мені подобається, і реально отримувати задоволення від цього, ніж від того, що я їла раніше. Типу, споживала, мені не вистачало, можливо, цього в організмі. І зараз я почала їсти вітаміни, їсти фрукти, і мені стало більше це заходити. Прикиньте. Так. Зараз покажу пасочки ще, які я мамі віддам. Тому що ці пасочки я навіть толком їх не їм, поняла? Я їм їх отак от. Ну, з'їла ті, що мені відправили. Не можу понять, куди я діла? А, ось воно. З'їла ті, що мені передали з Харкова. Звісно, тому що ті смачніші, які з Харкова, не мої. І дивитись дуже цікаве інтерв'ю з Рагулівною. От такое. Домашній такий вложик. Це мої мамі. Марінки, мамі, бабулі.